Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас монета України десять копійок дві тисячі п'ятнадцятого року. Поговоримо про цінні різновиди. Монета виготовлена з сталі, покрита латунню, тобто монетка йде магнітна. На аверсі зображено тризуб, напис Україна, внизу дата, по боках колосся пшениці з листям каштану. На реверсі монети напис десять копійок та по колу ягоди калини у вісьми таких гронах ячейках. Гурт монета має мілку насічку. Є цінні різновиди, які попадають. Ціна самої стандартної монетки в ось такому стані на сьогоднішній день від двадцяти до тридцяти центів за один екземпляр. Якщо вам попаде монетка, яка не магнітиться, тобто виконана з будь-якого іншого металу, так якось для приміру є з алюмінієвої бронзи монетка. Ось така вона. Вона йде немагнітна. Ціна на такі монети розпочинається від ста доларів за одну монетку. Є також різні браки та повороти, но найціннішим є поворот у сто вісімдесят градусів, і ціна на нього на сьогоднішній день більше як двісті доларів. Ну, взагалі-то ціна договірна. Монетка в ідеалі буде виглядати ось так з обох сторін, як американські монети, перевернута. Кого є такі монетки, пишіть, телефонуйте, я їх з радістю куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.